Це брати авто в Європі в оренду, незалежно від того, ви там в Україні чи за кордоном знаходитесь Особливо настане момент, коли треба буде брати, і коли з цим стикаєшся в перший раз, це виглядає дуже дешево. Цим автомобілі можна брати дуже дешево. Ось дивіться, за такий нюанс можете попасти на новий бампер і нове крило. От не зняли, от я зараз знімаю. новий бампер, нове крило, тисячі б вам впаяли, так? Да? Особливо, коли не взять страхування. Все, чао! Ну, виникає питання, а як вони заробляють? Я за це авто заплатив за 8 днів всього-навсього 119 європейських оцих карбованців. Ну, ви поняли? І здається, а як вони взагалі заробляють? Фішка в тому, що коли ви берете автомобіль, ось дивіться, отакі нюанси. Бачите? От отакі моменти. І потім вам приходить лист. А в листі написано: ви пошкодили то, ви пошкодили то. Ваша страховка то не покриває. З вас реально знаю випадки, як люди викидували на це потім тисячу, дві, три і п'ять тисяч на ремонт отаких от речей. Вони просто це роблять не як покрасочку, покрас... да, Оце рахують. А типа покраска всієї двері або заміна елемента. Можна з ними судитися, але виявляєте, що це? Отже, розказую механіку, як це правильно робити. Прийшли, побачили машину, побачили машину. Обов'язково пройшли її, всю зняли вокруг, і обов'язково пофоткали, і обов'язково зняли на відео. Обов'язково вас має бути видно і дату, і все в ідеалі, щоб ще на часах чи на другому телефоні було позначено ну, видно дату і час. Обов'язково не забувайте знімати салон, бо навіть коли ви берете якесь страхування недорогі, воно не розповсюджується на салон. Поняли? От там, на порожки, на це все. І треба познімати дуже чітко, в якому стані ви забрали авто ззаду і так далі, все треба зняти. Дуже важливо. Бо потім вам скажуть: ну, вроді, все океа, а в салоні дирка, а там прокурено, а там ще щось. І, і, і все. І що, судитися будете? там, У них знаєте, як тут все налаштовано. І коли ви приїжджаєте, щоб ви знову це зробили, бо дивіться, от я переконаний, якби я це щось не зробив, за оце і за оце. І ще по машині є, є такі моменти, вони мені устроїли. Вони б реально устроїли, бо мені не дали ніякого папірця, в якому написано, які тут пошкодження. По хорошому, мабуть, прийти спеціаліст, і він би міг мав зі мною обійти машину. Ага, отут на дверях таке пошкодження. На колесах, на дисках таке пошкодження. За диски ж вони теж штампують ще як. Поняли? А тут таке пошкодження, а тут таке, а тут таке. І ти потім <кхай> вроді би машину та недорого взяв. Ну, за копійки це для Європи це вообще нічого. А потім виходить, що ти...